І тут ще одна діорама. Карпати. Подивіться. Кавун та дома є, ще поїсиш. Ось також тайга. Подивись, тайга і вся її рослинність. Корінь, да, такий, бачиш, як людинка. Женьшень, класно. Це далекий... О! Женьшень? Ні, це панакс. Це якийсь панакс. А, ні, женьшень теж, да, панакс, женьшень. Все воно женьшень.
А цей лист тебе не зацікавив?
Я ж... Цей лист мене дуже зацікавив, велетенський який. <laughs> Тут заходимо на третій поверх.
I don't think so. No, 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 no.
Опа.
Мама, хочеш туди шкідник?
So.
<laughs> Ну, йдем, йдем.
No, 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 no.
А ти боїшся, так? Іди покажи мені, кого ти там боїшся. Чому, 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 чому?
No, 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 no.
Ось Кіра боїться.
No, no, no. It's never, ever,
Ні, де ж він живий? Ні, ні, ні. Це емпуза смугаста.
So. No, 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 no. Maybe
Читай, читай, хто це?
you'll have it your
Читай. Це воно в Китаї. Я не знаю, що це. Гусінь, це гусениця. Гусениця, жуки, боже. Це у нас так, стрикози. Цик. Не кричи, не кричи, подивіться, ляпнем. <laughs> Чуть серце не вибухнуло. Це гігантський японський краб. Краб. Раки. Глянь, а тут ось краби ще які це камчатський паралітот. <laughs> Паралітот. Оху. Зачекай, зачекай. Лангуст. Ось такий. Мушлю, так, ми, до речі, так, коронуля діадема. Коронуля діадема. Що там? <laughs> Павуки, так. Павук птахоїд, до речі. Ось це павук птахоїд. Уявляєш?
Подивися, що це за жук такий зелений?
Ой, а це такі кліщі. Американський пасовищний, да, кліщ.
А що тут зверху біля тебе?
Ой, вже вони такі великі. Це вони їх збільшили, мені здається.
Мама, що?
Так, це також кліщі. Оце кліщі так.
Мама, ще подивися отут зверху, що це таке.
Ого. О, це мечехвіст. О, а тут у нас... Так. Вау. <laughs> Вау. Як ніби все. <laughs> Ніби все справжнє. Охо-хо. Охо-хо.
Ну, тут немає навіть вже і слів, що говорити. Так, ну, це природнє середовище, звичайно. Вовки їдять м'ясо, це нормально. Так, і полюють. Ну, звичайно, це у нас лев. Так, король звірів. Ось різноманітні.
Кабануха, кабануха, кабануха.
<laughs> Я не знаю, в мене очі розбігаються, Кіри теж. Так, ну, ви вже тут все всім зрозуміло. Тут немає навіть що і розказувати.
Це біленька така.
Це ласка. Ласка така, бачиш, маленькі такі вони.
А тут побільше ласка.
Тут є більше, так. Це горностай, це вже. Уявляєш?
Ласка побільше.
А, це вони просто між собою схожі, тому що це, напевно, одна якась сім'я. О, панда, дивись, оця така помаранчева панда. Так, це поросятко, свиня дика, а це її мама чи тато. <laughs> Так, он дивись, який лось величезний, височезний лось.
Дивися, ще які тут мімімішки.
А он ось лось, а ось олень.
Ой, які ви всі мімімішки.
Ну так, жираф. Це у нас трубкозуб капський.
А ти жирафа не побачила?
Жираф, так, жираф.
Пломбер, пломбер.
От різні мавпи. А це у нас ведмідь бурий.
Іди до мене, кролик.
Хто там? <laughs> Це зайці, зайчики, зайченятка. Мишки різні, так. Сім'я мишоподібних, так?
Ого, це їжачок?
Це у нас дикобраз. Дикобраз, пам'ятаєш з мультика? Мавпочки різноманітні, так.
Але ти на мене маленьке.
А, летить, так, це якісь летючі, летяга. Ось, це летяга велетенська, а це летяга звичайна.
Я не зрозуміла. Мама, що там лице виглядає?
Ось. А це у нас якась білка. <laughs> Білка, так, це білочка. Це он, вони всі мишки.
Мишки вилізли.
Так, а це кажани, вірно, це кажани.
Бідний кажан. Кажанчики, вони такі красиві.
Так, подивись. Так, вони кажани, які існують.
Ой, які красунька.
Вон велетенські такі є. А це, так, це вже якісь гризуни водні. Це родина вухохолеві. Отакі якісь вони.
Мама, подивись на ту верхню кажанку.
Так, я бачу, бачу. Так, їжаки.
Подивись на їжачки.
Дивіться, їжаки, який <laughs> довгоколючий їжак. Такий якийсь біловолосий.
Ой, хто це?
Рогатий, даурський, європейський. Це дев'ятипоясний броненосець.
А ото.
Ого, ящір. Ящір велетенський.
А оце хто за товстунчик?
Ого, божечки, подивіться, які вони. Вау, я таких не бачила рослин.
Мама, а толстунчик?
Ой, тварин. Це також у нас якийсь броненосець, я так думаю.
А це хто такий?
Це у нас броненосець, так.
Мама, мурахоїд, мурахоїд.
Оце ж вони щетинські, а це мурахоїд. Отакий мурахоїд.
Ще такий
Ага, це дитинка з мамою, так, це кенгуру.
ще одне кенгуренятко, ще кенгуру.
Гірський кенгуру, так.
Оце хто такий?
Це опосум.
Мама, а що тут намальовано коала, якщо тут нема коали?
О. Нема, напевно, не знаю, так зобразили просто її.
Мама, а похоже на качку.
Це ряд сумчасті під клас нижній звірів метан.
Дивися, це який їсть черв'яків, це який їсть черв'яків.
Так, це єхидна. О, це єхидна. Так, це у нас вікова, зараз так, восьминіг, вірно.
Що це? А що це таке? Боже мій, що з гілкою сталося?
Це у нас кальмар, а це у нас віконливість, тромбус.
Бідненька гілочка. Бідна гілочка.
Що це таке? <laughs> Такі мушлі.
Бідненька гілочка.
Да, ну так, бачу.
Бідненька гілочка.
Молюсками обросла, бачиш? Верх, краса. О, ого-го, скільки в нас тут зірок різноманітних.
Мама, я подивлюсь на...
А подивися, що це. Це теж зірки такі. А ну, родина, ага.
Правда? Але вони не страшні, мам, вони не б'ються. Вони просто там лежать собі.
Так, ні-ні, просто да. Угу. Колючки. Так, рибки різні. Так. Ага, так.
Так. А це що за морська?
Риби хрящові. Це, я не знаю, це якісь щелепи. Щелепа акули, щелепа ската.
Мама, а ти теж цього не знаєш.
Уявляєш?
Ти цього теж не знаєш.
Це яйце ската. Яйце ската.
Мама, що це за...
Кладка яєць акули.
Що це таке, мам?
Ах, калоргінникам капський, калоринг капський. Ще би.
Я зараз твій нос з'їм.
Ого! <laughs> Ого-го! Тут зрозуміло. Це риба пила, це ясно. <laughs> Подивися, риба пила.
Рибу меч?
Отак. Осетер атлантичний.
Ай!
Це осетери різноманітні. Що ти вже зробила? Ти потрогала його?
Вона гостра.
Не можна трогати, звичайно, ти що?
Вона гостра.
Обережно. Нічого не трогай, будь ласка.
До птахів ми ще не дивимося.
Добре, йдемо риби, подивимося, а потім підемо до птахів. Там просто ви зараз здивуєтеся, наскільки.
О, оце сумуха, оце сумуха.
Так, що, це сом? Так, сом звичайний, так, дивіться, це сом звичайний, різні рибки.
О боже мой, що це за риба така, мама?
Це рибка морський лящ.
Квак.
Як ви зрозуміли, тут у нас представлені жаби.
Квак. Я тільки оцю черепаху.
Так, велетенські черепахи. Ого, диви, яка в неї голова велика.
А то яка ящерка, ящерка.
Капець. Ящерки різні.
Ось твоя малюсенька.
Ага.
Боже, ящерка чоловік.
Ігуана, ігуана. Вау. Плащоносна ящерка.
Яка міняє колір.
Це уже хамелеони пішли. Там от хамелеони, черепахи, крокодили.
Крокодила пішли. Крокодила пішли. Мама, реально, а хто таке тільки що побачив?
Це алігатор, Кірусь.
Ти його не помітила?
Королівська кобра. Отак засвічує. Королівська кобра. І Кіра, давай покажи. Плаваючі птахи. Ось тут у нас представлені плаваючі птахи. Маленький, привіт! Привіт, пупсик! Пінгвін імператорський. Вау! Який ти класний. Це вже не літаючі птахи. Так, ось які халосі. Привіт. Ну ми ж, пам'ятаєш, ми вживу їх бачили. У нас під Києвом є ферма, і ми там вживу бачили живих страусів. Імператорські пінгвіни. І от знову ж таки, як вони живуть, як круто це виглядає, подивіться, ніби ми потрапили до них, додому. <laughs> Що?
Мамонта.
Так.
Ви то сюди подивіться.
<laughs> Я не встигаю за тобою. Так, бачу. Це у нас зубр. Ось. Скелет зубра. Тут далі у нас є отак. Це мамонтеня. Ось от воно колись впало, загинуло, але воно настільки збереглося, що навіть шкіра його була збереглася.
Що це?
Ну, це не оригінал, це копія. Але таке існує насправді.
Мама, я його знаю.
Це у нас хто? Носоріг.
А я його знаю.
<laughs> Оце так ріг, носоріг у нього.
Подивіться, це скелет кита.
Подивіться. Він просто, подивіться, Кіра яка. І ось скелети ще.
Подивіться, яка я, подивіться, який він.
Так. Там ще один інший. А це динотерій. Це один із родичів слона. Тут у нас ще різноманітні скелети зображено. Херсонотерій. Херсонотерій. <laughs> Так. Це у нас хіпотерій. І так далі. І кіротерій, яка втомилася. Кіротерій, ти втомилась вже? Так? Все. Каже, не забудьте поставити лайк.
І обов'язково сходити в науково-природничий музей, тому що це бомба.
Бомба ракета.
<laughs> Дуже пізнавально, цікаво і класно. <laughs> Класно. Подивись. <laughs> Це найбільший сучасний тропічний молюск. Подивіться. Велетенський просто. Але гарний. Дивись, тебе теж молюск на футболці. Такий самий, доць. <laughs> А тепер ми пішли на поверх мінералів. Цілий поверх мінералології, <laughs> якось так називається. Тут дуже багато різних кристалів, порід. Зображено це в нас сіль, правильно? А, кварц. Ой, ой-ой. <laughs> Так, ідемо покажемо ще цілу кімнату мінералів різних. Подивіться. Кірі дуже подобається навіть цей поверх. Вона просто в захваті від цієї краси. Мінерали різні. Так, вулкани. А ось і кам'яна сіль. Подивіться. Ми, коли були з Кірою перший раз тут, ми взагалі подумали, що це якісь кристали, просто дорогоцінні камні.
Сусід.
А це кам'яна сіль. Наскільки воно круто виглядає. Як красиво. О, каменюка яка. І гарна така. Можна потрогати, подивитися, подивіться.
Реально можна?
Звичайно, ми ж трогаємо. <laughs>
Оце мені камінчик найбільше.
Ось цей кальцит, ось цей малахіт дуже красивий.
Кальцит. Мені подобається кальцит і знаєш що ще?
Що ще?
Гіпс.
Гіпс?
Гіпс.
Гіпс. Так, ось, будь ласка, гіпс. О, а який цей красивий крокоїд. Ого. Що? Вау, так.
Моріон.
Моріон, так.
Цей Моріон.
Супер.
Тобі теж подобається?
Ніби картинка, ніби з мультика з якогось.
Оріон! Моріон! Оріон!
<laughs> Всі кольори веселки. Дуже красиво.
Не з'їж мене.
Павучисько, так, які.
А це мені найбільше страшніше.
Ага, який цікавий. Вау. Оце Кірина улюблена кімната. Уявіть, це сіль. Це різноманітні мінерали. Все, що породи, які там.
Сіль, так? На смак сіль. <laughs> Ну, звичайно, це все справжнє, все натуральне. Угу. Зразок печери, так? Бачиш, можна побувати в печері справжній майже. Кажани, так, ось висить кажанчик там. Красиво, так, ніби все справжнє. Не заходь далеко, все далі не йди, будь ласка.